Вправа 594. У черзі за квитками в цирк стояли Мишко, Наталка, Петрик, Дмитрик і Марійка. Марійка купила квиток раніше, ніж Мишко, але пізніше за Наталку. Петрик і Наталка не стояли поруч, а Дмитрик не був поруч ні з Наталкою, ні з Марійкою, ні з Петриком. Хто за ким стояв у черзі? Ну що ж, давайте міркувати. Я пропоную подібні задачі розв'язувати за допомогою таблиці, там, де ймовірні і неймовірні місця якимось чином показувати хрестиками. Ну що ж, і якимись пташечками. Давайте будемо читати і викреслювати можливі і неможливі варіанти. Тут ви бачите показані у нас діти, які, назви дітей і номер їхній в черзі. Наприклад, якщо ми позначимо, що Мишко може бути на п'ятому місці, то поставимо там пташечку. Читаємо. Отже, Марійка купила квиток раніше, ніж Мишко, але пізніше за Наталку. Це означає, що у нас Наталка, навіть якщо припустити, що вона не може бути пізніше в черзі, ніж третя, тому що перед нею, перед Наталкою, ще має бути Марійка і Мишко. Тобто я ставлю тоді, можна поставити пташечки ось тут, але хрестики точно можна поставити, що вона точно не може бути четверта і п'ята. На першому, другому і третьому місці вона може бути. Тепер дивимося далі. Мишко. Що можна сказати, що про Мишка? Він купив квиток з цих трьох дітей останній. Тому що за нього раніше купила і Марійка, і раніше за нього купила і Наталка. Тобто Мишко у нас точно не може бути на першому місці і на другому місці, бо перед ним купили ще двоє дітей квитки. Тепер, що ми можемо сказати про Марійку? Марійка у нас точно не остання і точно вона не перша, бо вона купила квиток між Мишком і Наталкою. Тобто вона точно не перша і точно не остання. Добре? Тепер Петрик і Наталка не стояли поруч. Ну, це поки що ми використати не можемо, незрозуміло, тому що Наталка у нас може аж на трьох місцях стояти. Тепер дивимося, читаємо далі. Дмитрик не був поруч ні з Наталкою, ні з Марійкою, ні з Петриком. А з ким же він тоді був поруч? Всього 5 дітей, то він був поруч лише з Мишком. Але, дивіться, якщо він був поруч з Мишком, це означає, що він міг бути тільки перший або тільки останній. Так як Мишко не може бути на другому місці, і у нас точно не може бути Дмитрик перший, то Пишемо тоді, Дмитрик точно не може бути ані перший, не може бути, бо у нас Мишко не може бути перший. То виходить, що Дмитрик у нас буде обов'язково останній, бо лише тоді він буде в черзі біля одної людини, біля Мишка. Тобто ми точно можемо тоді сказати, що Дмитрик у нас останній, але якщо Дмитрик у нас був поряд, виходить лише з Мишком, то поряд з ним стояв Мишко. То Мишко у нас буде ось тут. То виходить, що ми можемо тепер уже тут нарисувати, що Петрик не останній, бо у нас останній Дмитрик, ну і Мишко не останній. Тепер, якщо у нас Мишко четвертий, то четвертий ані Петрик, ані Дмитрик, ані Марійка. Добре? Ну що ж, у нас тоді і тут ми ставимо хрестики Мишко тоді не третій, і Дмитрик тоді ані другий, ані третій. Добре? Ну, число варіантів у нас зменшується. Тепер дивимося. Якщо у нас тепер Петрик і Наталка не стояли поряд, ну що це означає? Якщо у нас, чи може Наталка у нас тепер стояти третя? Наталка третя не може стояти, бо перед нею, бо Марійка купила квиток після Наталки. То виходить, що Марійка у нас точно тоді залишається вона або тут, або тут, і Наталка вже у нас не може бути на третьому місці. Виходить, що Наталка у нас може бути тільки на першому місці або на другому місці в черзі. На якому ж вона місці? Ну, давайте міркувати, чи може вона бути на другому місці. Якщо вона буде на другому місці, то Петрик тоді буде або на першому місці, або на третьому місці. То обов'язково тоді Петрик буде з нею поруч. А сказано за умовою, що Петрик і Наталка не стояли поруч. Тобто ми пишемо, що Наталка у нас тоді виходить на другому місці, також не може стояти. Отже, Наталка у нас стоїть на першому місці в черзі. Якщо Наталка стоїть на першому місці в черзі, то Петрик не стоїть поруч, тобто ми тут вже ставимо хрестик, Петрик у нас не перший, але він і другим не може бути. Залишається тоді, що Петрик у нас виходить третій, тоді Марійка третя не може бути, і залишається, що Марійка у нас тоді єдиний варіант, що Марійка у нас друга. Ну і тепер записуємо відповідь. Отже, хто за ким стояв у черзі? Ну, я буду назвати від першого, хто стояв у черзі, до останнього. Пишемо відповідь тоді.
Отже, у черзі стояли перша Наталка. За Наталкою стояла Марійка. Є. Потім стояв Петрик. Так, після Петрика стояв Мишко. А після Мишка стояв Дмитрик. Ну що ж, ось така логічна задача, ми її розв'язували за допомогою таблиці. На цьому вправу завершено.